Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося з вами, про що вас попереджає ангел-охоронець. Про що вас попереджає ангел-охоронець? Про десятку кубків попереджає, про те, що в ваше життя йде чоловік з планами і перспективами на десятку кубків. Він уже просто мчить, летить, їде. Ну, в кожного це буде своє. Дивіться, якщо у вас є сім'я і то чоловік десь далеко, то можливий приїзд цього чоловіка. Якщо ж ви самотні, то тут говорять про те, що у вас є, відкриваються перспективи на зустріч кубкового короля і на десятку кубків разом з ним. Тобто, дивіться, і це все буде досить стрімко і досить швидко. Або ж буде якийсь такий стрімкий розвиток ваших стосунків з кубковим королем, з чоловіком. Вам порада? Ну, дивіться, лицар чаш. Зустрічайте, причому <laughs> з найприємнішими емоціями приймайте свого кубкового короля. Залишайте ваші коментарі, для розгляду вашої ситуації є телеграм в описі.